Через кілька років після подій першого фільма директора FinCEN Рея Кінга було знайдено трохи неживим. Ну, як трохи? Настільки, що він тепер може не перейматися податками, а його друзі привітальними листівками на свята. Єдина зачіпка, що лишилася після його вбивства, напис на руці «Знайди аудитора». Ніхто, звісно, дупля не робить, що це за аудитор, окрім Мері Бет Медіни, яка ганялася за ним разом із Кінгом у попередньому фільмі і тепер має через це серйозний головний біль.
Рея Кінга було вбито. Любите головоломки?
Зустрівшись із Крісом і обшукавши останнє місце перебування Кінга, вони швидко розуміють, що хай би в що він вліз, це...
Велика купа лайна.
Цього разу, щоб спалити чергове осине гніздо, буде потрібен не тільки мегамозок Кріса, але й груба фізична сила. Така, якою можна відкрити банку консервів без ножа. Тож...
Чого тобі?
Це я, твій брат.
З мого голосу не зрозуміло, що я в курсі.
Можеш за добу бути в Лос-Анджелесі?
І не мрій.
Брекстоне?
Забігаючи трохи наперед, у сиквелі творці вирішили розбавити екшен і напружену серйозну атмосферу першого фільму гумором. І треба сказати, що влучили таки у самісіньке яблучко. Можливо, навіть і у два, але про це поговоримо детальніше у четвертому розділі. Також, якщо у першому фільмі Брекстон був, знаєте, отим чуваком з кулаками на бекграунді, то тепер це рівноцінна історія двох братів, які доповнюють і врівноважують один одного, ніби горішки і шоколад у батончику Снікерс.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. Снікерс. Тамує голод.
Їхня взаємодія стає головною родзинкою сиквелу і дає йому реальну перевагу над оригіналом. З недоліків сюжету я б відзначив хіба що деяку його заплутаність. Тобто, хто там на кого працює, хто кого за ниточки смикає чи за яйця тримає. Щоб в усьому цьому розібратися, треба дуже уважно стежити за сюжетом і бажано ще перед цим оновити у пам'яті перший фільм, тому що інакше можна відчути себе на екзамені вищої математики без калькулятора.
Ну, типу, помножити 298 567 на 92.
Це 27 мільйонів 468 тисяч 164.